ФОПів на спрощеній системі у дві тисячі двадцять шостому році чекає зміна КВЕД та заборона деяких видів діяльності. Розповім деталі. З того, що вже точно набуло чинності, з двадцять шостого року заборонено на єдиному податку займатися охоронною діяльністю. Також точно відомо, що у двадцять шостому році буде технічна зміна КВЕД, деякі код КВЕД об'єднаються, деякі створюються нові, а деякі заберуть. Це треба буде актуалізувати у своїй виписці про державну реєстрацію ФОПа шляхом внесення змін. Проте також ходять чутки, що ФОПам на єдиному податку можуть заборонити ще більше видів діяльності, щоб не можна було ухилитися від сплати податків великим компаніям. Зокрема, на столі лежать пропозиції заборонити займатися ай ті-послугами, маркетингом, бухгалтерією, консалтингом та інженіринговими послугами. Вже у дві тисячі двадцять шостому році потенційно цим може займатися тільки загальна система. Але поки це на рівні чуток і нічого не прийняли. Я буду детально стежити за змінами в законодавство і обов'язково вас проінформую, тому якщо актуально, ставте плюс в коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал.